Тілі не хоче мовчки сидіти, переглядати минуле. Я в цьому світі дива, та ви, мабуть, це відчули. Мої мрії ламались, як сірниковий будинок. Бувало, сіра буденність не міняла відтінок, і все зникало так дивно, як корабль у морі. Тому симфонії мої звучали часто в мінорі. Залишався один, коли просив допомоги, бо вірні друзі вставали на ворожі дороги. І я сидів на отруті, та цим я всі не пишаюсь. І я бачив очі голоду, та все одно каюсь. Руки вверх! Руки вверх! Давай! Це лише пісня, не більше, розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Це лише пісня, не більше, розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. О-бо-бо-бо, це лише пісня, не більше, це лише пісня. Я не зможу зупинити, скільки б ти не заважав мені. Мій човен не втопити, бо він вже колись бував на дні. В людському ставленні немає меж насильства. В школі спробував на смак, що таке моральне вбивство. Грішник, як і всі, грішно навіть у віршах. Образи пам'ятаю, що потім вдарити гірше. Я був в своєму світі сам, як у фільмі «Я легенда». Життя кидало, як на гірках Діснейленду. Я підіймався і падав, не стояв на колінах, стою лише перед Богом, бо я звичайна людина. Я робив помилки, і я жалію про це. Я не завжди був таким, життя змінило мене. Та це лише пісня, не більше, розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Це лише пісня, не більше, розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Це лише пісня, не більше, це лише пісня, не більше. Доки музика жива і тікає час, і поки маю що сказати кожному з вас, я буду жити для світу до кінця своїх днів, я вперто вірю, доля усміхнеться мені. Рівне, хай вам усміхається доля, це було просто бомбово. Дякую. Клас. Ну що, перед тим як забратися з тої